Вітаю! Поезія, народжена на війні, звучить інакше. Євген Лесін, солдат підрозділу DARKNODE чотириста дванадцятого полку сил безпілотних систем «NEMESIS», не лише захищає Україну, а й фіксує ці миті у слові. Його нова збірка «Ледь згіркле літо» – це документ емоцій і подій. Поговоримо про неї з автором просто зараз. Доброго ранку, вітаю в етері нашого телешоу.
Вітаю, радий бути з вами.
А ми раді, що ви з нами і що ми поговоримо на таку високу тему, як поезія, причому поезія на війні. Що це для вас? Це втеча, це захист, це зброя?
Ну, ви знаєте, насправді це все з вище переліченого і, мабуть, навіть більше, тому що поезія, вона зазвичай слугує е, таким засобом якогось концентрованого виразу е, емоцій, досвіду, який ми проживаємо. Іноді це дійсно якийсь захист, якесь місце, де ми, я як автор можу знаходити там спокій, чи надію, чи відновлювати мотивацію. А в публічному просторі це дуже часто дійсно і підтримка інших людей, і мотивація інших людей. Дуже часто буває потрібно людям почути якесь слово, яке допоможе їм там подолати ті стресові ситуації чи загалом обставини, які трапляються зараз у нас, особливо в час повномасштабної війни. Ну і е, якщо говорити про наступ, про наступальний потенціал поезії, то, звісно, це теж є, є, є така риса, є такі вірші, які, власне, і спрямовані на те, щоб піднімати оптимізм, вмотивованість, настрій, готовність діяти. Тому поезія насправді має дуже широкий спектр, скажімо так, і особисто в мене це не виключення.
А що це для вас, як для митця, в моменти, коли ви створюєте поезію? Що це вам дає в цих умовах, в яких ви її створюєте?
Ну, слово – це загалом така штука дивовижна, яка допомагає впорядкувати власні почуття і думки. Коли ти проживаєш якийсь досвід, не обов'язково це якийсь складний досвід, але загалом проживаєш якісь емоції, досвід спілкування з людьми чи якісь події, а, так чи інакше воно залишає відбиток на тобі і в тобі всередині. А коли ти це висловлюєш, виписуєш на папері або висловлюєш усно, складаєш у рими, в рядки, відбувається якийсь такий е, впорядкування цих думок. Е, буває так, що як автор я навіть в процесі написання твору доходжу якихось усвідомлень висновків, які, власне, побудовані на цьому досвіді, і без цього мені було би важче, можливо, якось це все сприйняти і, і винести якісь уроки для себе, і поділитися з читачем.
Тобто додаємо сюди ще і таке слово, як терапія, да? Принаймні самотерапія, може для когось ще.
Безумовно. Арт-терапія – це насправді дуже, дуже корисна і ефективна штука, і вона не тільки в художніх е- засобах, а й в поезії теж працює.
Розкажіть, як народжувалися вірші зі збірки, яка називається «Ледь згіркле літо»? Ви писали їх просто на позиціях, як це відбувається?
Е, ну, тут треба зробити одну важливу ремарку, що я долучився до війська у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто два роки з лишнім повномасштабного вторгнення я був цивільним, я був волонтером, я займався, власне, літературою, благодійністю, і частина віршів у цій збірці, вони е, іще написані з перспективи цивільної особи, яка має там свої якісь і побутові, і емоційні якісь події на фоні війни. Тобто це все одно е, це історія, це поезія людського життя на фоні війни. І частина – це вже вірші, які я писав, коли долучився до Збройних сил. А не скажу, що я писав це на позиціях, тому що коли ти на позиціях, коли ти працюєш, взагалі немає часу про це думати. Всі думки, вся, вся увага сконцентрована на виконанні роботи. А, а от що стосується там навчань, якогось часу відновлення, коли є дійсно час і емоційний ресурс якось відрефлексувати, що ти прожив, кого ти побачив, з ким ти поговорив, то так, бували такі випадки.
Угу. А як ваші побратими реагують на вашу поезію?
Ну, це насправді досить цікаво, тому що довгий час я, в принципі, не збирався друкувати свою поезію у вигляді книжки. Це, це, це перша книжка, яку я надрукував. І коли хлопці там у підрозділах, побратими дізнавалися, що я пишу вірші, вони ж мене питали, а коли? А коли ж буде книжка, щоб почитати, то це для мене, власне, стало і аргументом для того, щоб її надрукувати в папері, щоб можна було людині отак от вручити і говорити, якщо ти цікавишся, то, будь ласка, я буду дуже радий. А, ну і крім того, маючи там певний бекграунд волонтерського досвіду в сфері е, івентів, я е, проводжу заходи, де я читаю поезію і збираю кошти на потреби свого підрозділу, тому це така практична сторона, яка теж е, виявляється досить корисною, <laughs> як поезія може допомогти військовим е, безпосередньо.
Як глядачі на цих зустрічах зустрічають вашу творчість?
Чи мали якісь незвичайні відгуки, скажімо так, я розумію, що питання таке дивнувате, щось було таке, що вас вразило або, ну, якось зачепило неочікуваністю реакція людей, які прийшли послухати?
Е, ну, люди реагують дуже по-різному. Ем, загалом я, звісно ж, відчуваю і підтримку, і повагу. Люди дуже вдячні за те, що ми все ще і митці, і діячі культури, і е, доєднуються до війська, і продовжуємо ми долучатися до лав. Е, коли вдається це поєднувати ще й там з якоюсь мірою продовження творчої діяльності, то це теж е, дуже позитивно. Люди завжди підтримують, люди донатять. Було кілька разів, коли до мене підходили е, дружини е, військових, які один із них загинув. Е, вона подякувала за те, що я несу слово про військових, які проживають дуже тяжкі досвіди. І один із них е, в полоні. Він був оборонцем Маріуполя з Азовсталі, і він уже третій рік в полоні, уже четвертий фактично пішов. Е, і теж вона е, подякувала мені за те, що я про військових переношу їх досвід в поезію, тому що я не завжди пишу про свій особистий досвід, я також намагаюся сприймати досвід інших хлопців і дівчат і писати про це.
Угу. Скажіть кілька слів, будь ласка, про назву «Ледь» в дужках «Згіркле літо».
Так, це така метафора, яка вже народилася в війську. Я проходив навчання в навчальному центрі, і у нас в підрозділі було декілька дівчат, які теж добровільно долучилися до війська і хотіли зробити свій внесок, власне, в бойову роботу. І було дуже багато і хлопців, молодих людей із творчим бекграундом, ті, які займалися мистецтвом, літературою, художнім, художники були з кіно. Я дивився на цих всіх людей, в мене з'явилася ця от метафора, що зараз загалом молоде покоління українців, якби воно проживає літо свого життя, літо як вік. І ці всі люди могли би насправді займатися мистецтвом, займатися е, собою, розвивати свою країну, але через ті обставини, в яких ми опинилися, історичні, важливі, але від того не менш гіркі, це літо нашого віку стало таким трохи згірклим, тому що ми вимушені вчитись воювати, а не вчитись мистецтву, ремеслу, розвивати сім'ї, там якось будувати і тому подібне. От, власне, так і з'явилася ця назва.
В дужках слово «ледь», тому що для когось, може, і не ледь.
Для когось, може, і не ледь, але я хотів цим підкреслити ще й силу нашого, нашого народу загалом і нашої молоді, тому що оця от вітальна життєва сила, яка в нас є, яку я бачу в кожному, кого зустрічаю у війську, це те, що робить навіть такі гіркі і страшні обставини менш значимими, ніж те, скільки в нас сили, життя і енергії.
Дякую вам за те, що відображаєте це в поезії і нею підтримуєте цю саму вітальну силу. Дякую і бажаю успіхів в усьому, що ви робите.
Дякую вам за запрошення. Успіхів!
Натхнення.